Обстановка в городском совете сложилась исключительно сложной, в том числе и в исполнительной власти. У нас уже больше полугода нет начальника управления Ж К Х. Ряд заместителей подали заявление о просьбе об увольнении и положили их себе в карман до какого-то времени.
Потому что время наступит.
Кроме того, и самое главное, городской совет нас, наш оказался уже довольно продолжительное время без управления, так как товарищ Барский по изложенным им причинам сложил свои полномочия. В условиях, когда страна находится на ступеньке объявления военного положения, такое недопустимо. Поэтому ко мне обратился ряд депутатов, как старейшине депутатского корпуса, и попросили внести предложение в повестку дня о избрании секретаря городского совета. Вручили мне вот такую вот двадцать семь подписей, пожалуйста. Прошу это предложение поддержать.
Я ставлю питання на голосування щодо виборів секретаря міської ради. Хто за те, щоб включити питання щодо виборів секретаря міської ради у порядок денний, прошу проголосувати.
За тридцять вісім.
Рішення прийнято. Ради шостого скликання відповідно до статті сімнадцять Регламенту роботи Первомайської міської ради шостого скликання вносимо кандидатуру на посаду секретаря ради депутата Олексієнка Станіслава Олександровича. Просимо дане питання розглянути на пленарному засіданні ради. Депутати, які підписали дане е, звернення: Богачук, Кравчук, Пушкарьова, Варчук, Юденко, Калужинський, Філіпішина, Славніков, Карлін, Масякін, Дмитрієва, Целіщева, Посторонка, Владов, Міхеєв, Мамотенко, Новіков, Чебаненко, Вовненко, Крайтор, Барський, Михальченко, Кучер, Кравченко Сергій Іванович, Плотнікова, Куделя і Канц. двадцять сім депутатів.
И вот все время мы там падаем, вот эти ступеньки, а потом мы падаем.
Фиксируем, что печать не нарушена. После этого мы начинаем вскрывать. Считаем. В наличии было тридцать девять бюллетеней.
Запрошуємо депутатів зайти до зали. В результаті голосування голоси розподілилися наступним чином. Винесено було кандидатуру Олексієнка Станіслава Олександровича на обрання секретарем міської ради. Із тридцяти дев'яти бюлетенів виявлено сім. Недійсних не було. За проголосували тридцять три депутати, проти два, утрималися чотири. Отже, більшістю голосів Олексієнко Станіслав Олександрович обраний секретарем міської ради.
Шановні депутати, ми обрали секретаря сюди, але ви знаєте, що до роботи секретар приступить після проведення спеціальної перевірки.